Колись орден єзуїтів був багатше королів і Папи Римського. Єзуїти правили світом. Вони його змінили, колонізувавши сотні мільйонів людей у найвіддаленіших куточках. А чи відомо вам, що цей католицький орден збудував на території України величезні колегіуми і докорінно змінив її історію? Вихованцями єзуїтів були Богдан Хмельницький, Петро Могила та Іван Мазепа, а їхні феноменальні будівлі ще й досі дивують українців. Слава Україні! Це канал Україна Інкогніта і я, Роман Маленков. Тут ми говоримо про відомі, маловідомі та й геть незнані сторінки історії України та її краєзнавства. Наше завдання – просвітництво без стереотипів. Підпишіться на наш канал, поставте лайк і тисніть на дзвоника. Цим ви допоможете не лише нам, а всьому українському ютубу. Товариство Ісуса або Сочетас Джезу латиною – така справжня назва ордену єзуїтів. Його заснував іспанець Ігнатій Лойола у тисяча п'ятсот сороковому році. Це був період великих географічних відкриттів, і єзуїти активно долучилися до них. Культивуючи місіонерство на захоплених землях, вони постійно дотримувалися суворої дисципліни і підпорядковувалися виключно своєму генералові та папі римському. Солдати римського папи, так їх називали. Вони збирали парафіян по всьому світу – в Індії, Японії, Китаї, Філіппінах. Саме їм іспанці можуть дякувати за християнізацію всієї Латинської Америки. Збирали парафіян і збирали золото. І поступово стали найбагатшим християнським орденом. Єзуїти займалися наукою, вони організовували експедиції, будували величезні школи, колегії. Не було жодного єзуїтського храму, при якому б не працював їхній навчальний заклад. Так готували вірних солдатів віри, які потім несли місію єзуїтів по всьому світу. Серед учнів і студентів Європи у сімнадцятому столітті близько двадцяти відсотків навчалися у єзуїтських школах. В другій половині вісімнадцятого століття орден єзуїтів досягнув такого рівня могутності, що став страшити європейських монархів. Врешті більшість королів та імператорів об'єдналися у намірах знищити орден. У тисяча сімсот сімдесят третьому році вони домоглися від папи римського наказу про заборону Товариства Ісуса. Орден, який раніше вважався всесильним, зник. Його керівництво запроторили у в'язниці, а багатства розграбували і поділили.
На теренах України єзуїти з'явилися на початку сімнадцятого століття. Як гриби після дощу росли їхні монастирі та колегіуми. Львів, Луцьк, Острог, Кам'янець, Кременець, Бар, Вінниця, Житомир, Тернопіль, Фастів, Переяслав. Врешті, у тисяча шістсот дев'яностому році єзуїти дісталися Києва. Щоправда, в Києві їм так і не вдалося закріпитися. А от в містах Галичини та Волині вони звели великі монастирі та навчальні заклади, які мали неабиякий вплив на міське життя. Єзуїтські колегіуми надавали тодішній аналог вищої освіти. Подібних закладів на українських землях Речі Посполитої більше не було. Тому досить часто українська шляхта для отримання якісної освіти змінювала конфесію з православ'я на римокатолицтво і здобувала знання в єзуїтських колегіях. Основою навчання там була латинська граматика. Також вивчалася грецька мова, поезія, риторика, філософія та теологія. Ці предмети, помножені на сувору дисципліну, давали можливість підготувати випускників не лише освічених, а й підготовлених духовно і морально. Недаремно люди, які виокремили Україну в країну і фактично дали зрозуміти, що українці ні з ким не один народ, були випускниками єзуїтських колегій. Найвідоміший серед них – Богдан Хмельницький. П'ять років відучився майбутній гетьман у Львівському єзуїтському колегіумі. Освіта та виховання, яке Богдан виніс із стін закладу, дозволили йому мати високу вагу серед шляхти, а потім і серед козацтва. А ще саме вчитель Богдана вів із ним перемовини у тисяча шістсот сорок восьмому році під час облоги Львова. Можливо, саме тому козаки погодилися на викуп і так і не почали штурм міста. Творець української вищої освіти Петро Могила теж закінчив єзуїтську колегію, щоправда, не у Львові, а у Парижі. Шкільна єзуїтська модель докорінно змінила світогляд майбутнього митрополита. Взявши за взірець католицьку освіту єзуїтської школи, він створив школу православну, Лаврську, яка пізніше перетворилася на Києво-Могилянську академію. Вперше за історію у філології православних домінувати почала латина, та ще й за підручником єзуїта Еммануеля Альвара. Підручники єзуїтів Гроцера, Цезара, Мендоси дозволяли спудеям вивчати греко-римську філософію, риторику та красномовство. Пізніше Києво-Могилянська академія, побудована за прикладом єзуїтських шкіл, стала головним освітнім закладом Російської імперії. Ще одним великим українцем, який закінчив єзуїтську колегію, був Іван Мазепа. Після Києво-Могилянської академії він прийняв католицтво і подався вчитися до Варшави.
Освіта, здобута там, знання багатьох мов, риторики, красномовства, філософії, дозволили у майбутньому Івану Степановичу стати прекрасним дипломатом, а потім і великим гетьманом. Ще одним українцем-єзуїтом був Феофан Прокопович. Оцю людину навряд чи варто згадувати незлим тихим словом. Сучасна Росія частково і його дітище. І навіть назва, вкрадена у Києва, його заслуга. Він був радником і духовником Петра Першого і багато в чому посприяв розвитку імперії, занепаду і тотальної колонізації рідної землі. Саме він порадив Петру перейменувати Московію у Росію. Єзуїти будували неймовірні величні споруди. Їхня головна церква розташована у Римі, Іль-Джезу, церква святого імені Ісуса. В ній похований засновник ордену Ігнатій Лойола. Проект храму виконав великий Мікеланджело. А збудували архітектори-єзуїти Джакомо да Віньола і Джакомо дела Порта. Це була перша будівля в історії, зведена в стилі бароко. Отже, єзуїти ще й перевернули світову архітектуру. У тисяча шістсот десятому році єзуїти починають будівництво великого храму у Львові. Його перший архітектор невідомий, але основні роботи виконав зодчий єзуїтського ордену Джакомо Бріано, який прибув у місто через вісім років. Він взяв за зразок римський храм Іль-Джезу і вніс у будівництво форми, які пізніше стали типовими для всієї Європи. Так в Україні з'явилася перша барокова будівля – Єзуїтський собор Петра і Павла у Львові. Довжина її склала сорок один метр, а ширина двадцять два. Висота двадцять шість. Ще й нині, навіть без дзвіниці, це найвища римо-католицька зала Львова. При соборі було зведено колегіум, вищу школу, в якій свого часу п'ять років навчався Богдан Хмельницький. Нині тут звичайна львівська школа номер шістдесят два, а Петропавлівський єзуїтський собор нині є гарнізонним храмом греко-католицької церкви. На початку сімнадцятого століття єзуїтський колегіум відкрили у Луцьку, а у тисяча шістсот шістнадцятому році все той же Джакомо Бріано заклав наріжний камінь Луцького собору Петра і Павла. Ну, любили єзуїти цих святих. Його будували чотирнадцять років, а освятили аж у тисяча шістсот тридцять дев'ятому. Ширина храму склала тридцять вісім метрів, довжина сорок шість, а висота майже сорок три метри. Це найбільший римо-католицький храм України. Варто відмітити, що він має ще й кілька підземних рівнів, які сягають глибини шість метрів. Собор зводили в системі міських мурів окольного Великого Луцького замку. За ним збудували колегіум, завдяки якому єзуїти отримали неабияку владу у Луцьку. У тисяча сімсот двадцятому році князь Міхал Сервацій Вишневецький заснував єзуїтський колегіум у Кременці. Це була гігантська споруда з двома конвіктами та купою додаткових приміщень.
Основу колегіуму склала базиліка, яку єзуїти присвятили головному своєму святому Ігнатію Лойолі. Проект базиліки розробив видатний архітектор італійського походження Паоло Фонтана. А звів будівлю інший відомий архітектор Павло Гіжицький. Після ліквідації ордену єзуїтів тут розмістився греко-католицький Василіанський колегіум, а нині тут храм Православної церкви та Кременецька обласна гуманітарно-педагогічна академія. Ще одна будівля єзуїтського колегіуму зберіглася у Вінниці. Колись це був великий комплекс, обнесений оборонними мурами. Частина тих мурів є і нині. А у Житомирі від єзуїтського колегіуму зберігся один напівзруйнований корпус. Його називають поєзуїтська юридика. Отже, у тисяча сімсот сімдесят третьому році орден єзуїтів було ліквідовано. Але у тисяча вісімсот чотирнадцятому році римський папа Пій сьомий відновив орден. Звичайно, минулих прав, а головне майна і нерухомості, йому майже не повернули. Тому єзуїти почали все з нуля. Де вони брали кошти, хто зна. Але через деякий час вони знову зводили свої колегіуми і конвікти. У тисяча вісімсот вісімдесят третьому році вони почали будівництво найбільшого свого комплексу на теренах України. На пагорбі біля міста Хирів постала нова величезна колегія єзуїтів. Генерал ордену затвердив будівництво і почалася хитра кампанія з покупки землі під комплекс. Ділянки купили на фіктивних покупців, у яких їх скупив американець Яків Фаган і відпродав єзуїтам. Розміри будівлі вражають ще й нині. Фасадне крило колегіуму має довжину сто сімдесят два метри. Інші не набагато менші. Але радянській владі такий навчальний заклад здався непотрібним. Відразу після окупації цих земель росіяни влаштували у колегії концтабір. В повоєнний час тут зробили військову частину, яку перевели звідси лише у дві тисячі четвертому році. Аж ось ведуть гайдамаки ксьондза єзуїта і двох хлопців. Гонто, гонто, оце твої діти. Пам'ятаєте цю цитату із Шевченкових гайдамаків? Напевне, тоді ми вперше почули про єзуїтів. Хитрих, підступних, жорстоких. І забули. Принаймні більшість забула. Але про єзуїтів треба знати, адже якби не вони, історія України пішла б по-іншому, як і світова історія. Підпишіться на наш канал, поставте лайк і тисніть на дзвоника. Цим ви допоможете не лише нам, а всьому українському ютубу.